Народний депутат Соловей Юрій Ігорович, "Блок Петра Порошенка".
Шановний український народе, сьогодні на порядку денному сесії Верховної Ради України стоїть одне з найбільш важливих питань, особливо серед питань, які розглядає новий склад українського парламенту. Бо українські люди готові миритися з тим, що хтось живе краще, хтось живе гірше, хтось живе багатше, хтось живе бідніше. Але українські люди ніколи не будуть миритися з тим, що той, хто вкрав булочку в тюрмі, а той, хто краде мільярди, прикривається депутатською недоторканністю і ходить на свободі. Що той, хто получає кримінальне провадження, а той, хто займається беспределом, той, хто приймає незаконні суддівські рішення, ходить на свободі. І саме тому сьогоднішнє прийняття Верховною Радою рішення про зняття депутатської недоторканності конче необхідне і конче на часі. Але поряд з тим я хочу зупинитися на тому, що крім зняття депутатської недоторканності, можливо, більш важливим є зняття суддівської недоторканності. Бо саме суддівська недоторканність призвела до того правової держави. Сьогодні правий той, хто занесе більше грошей в суд, а не той, хто дійсно правий по закону. І тому зняття суддівської недоторканності – це є ключове і основне питання. І до того часу, поки в нашій державі не буде працювати право, до того часу, поки в нашій державі суддя не буде розуміти, що він буде відповідати за свої дії, в нас немає майбутнього. І останнє. Ми повинні розуміти, що в нашій державі не має бути касти доторканих і недоторканих. І саме тому поряд з зняттям депутатської, суддівської недоторканності базовим має бути і закон про імпічмент Президента. І саме тому депутатська група "УДАР" фракції "Блоку Петра Порошенка" виступає за зняття депутатської недоторканності, за зняття суддівської недоторканності і за Закон України про імпічмент Президента. Дякую.